Брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, вчинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай змилосердиться над нами Бог Всемогутній і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Амінь.